Добрий день, шановне панство. Сьогодні зніму знову невеликий сюжет, як озеленяють Ровно. Дві <laughs> фейсбук групи «Твоє Рівне» і там «Наше Рівне» мене забанили, не дають показувати ці сюжети, тому що, дивлячись на цю роботу по озелененню в Рівно і на ці сюжети, можна запросто подумати, що цією роботою займаються тут дебіли та ідіоти. Я вам ще раз докажу, що справді тут керують озелененням справжні дебіли та ідіоти, без рук і безмозлі. От, і робота в них відповідна. Це озеленення в районі автостанції «Чайка». Патика довгого поставили. Тут взагалі патик пропав, тут пропав, вон яма тільки залишилась. Тут пропав. Величезний патик пускає з кореня. Ну, його треба було обрізати, ну, безмозлі до цього додуматися не можуть. Підемо далі. Те подивіться догляд. Ніхто не доглядає, засунули та й втекли. Оце робота ровенських, чи то тубільців, чи то неандертальців. <laughs> Я дивуюся. Ніколи не думав, що тут такі тупі хазяєва. Дивіться. Затоптано, замизгано. Хто це так робить, а? Тут господар є. Мушу ще сказати, що в Ровно господар навряд чи є і був колись. Неандертальці, недочоловіки. От якщо дивитися по культурі, от дивіться, Радянський Союз, бачите, як садив, бачите, як росте. Оце комуністи, видно, били по руках, заставляли садити. Бачите, комуністичне видно. А от українське, ровенське, це по-простому, по-простому жопа, вибачте. От для вас порівняння. Старе, комуністичне Рівне, і отам патики, рахіти, посушені, порубані, вимерші, то українське Рівне. Бачите, як уміли люди садити, бачите? Оце так. Чомусь уміли. А зараз ці недоумки, мери, шмери, одну патичню садять. Не руки, руки видно, я не знаю, звідки в них ростуть. Але, ну, просто я дивуюся, як це помінялося, оцей менталітет, оце відношення до праці, як отупилося це місцеве керівництво. Я не знаю, як це назвати, дурними чи розумними, чи екстравагантними, чи ще якимись. Дивіться.
Ну, те, що тут спека, ви можете догадатися. Тут ніхто посередині не стоїть, тільки проходять. Хто на цих лавках буде сидіти? Як ці дерева почуваються? І нащо їх ці бетонні цебри чи як загнали? Дивіться, бачите, старі дерева стоять. І там люди сидять під ними. Тут, на цій новій архітектурі, бояться люди знаходитись. Це така нова архітектура від українопітеків. Я люблю Рівне. Аби ви любили, то ви такої гідоти би не робили. На жаль, я можу сказати, що ті, хто його люблять, або розуму не мають, глузду. Ну, взагалі, таку величезну площу заслать. Я не знаю, може, якась в цьому доцільність є, але тут важко ходити. Вон, бачите, люди, діти де. Ну, це нормально. А так, тут має сидіти тисячу людей. Лавки пусті, майже пусті. Вон якісь хлопці ждуть заказ та й все. Ніхто тут не стоїть, всі втікають звідси. Це як сядуть дерева. Загорнули і забули. Отут раз, два, три, чотири дерева. Ну так, більш-менш прийнялось, здається, одне. Три вже пропало. Три вже, очевидно, пропало. Посадили і загорнули. Безалаберність — це так, як там, мільйон дерев в день. От вам ці дерева. Пшик. Мільйон пшиків в день. Вбили тільки дерево. Ще одна дурка від рівенських агротехніків, агроветеринарів, чи як їх, хто вони там. Дивіться, от клен. Отам привитий клен наверху, він має якісь там мати якусь форму. Воно все вверху пропало, і остався чистий дикий клен. Дикий клен. Посадіть, придурки, знизу дикий клен, простий. І він буде. А це купили якийсь там кольорований культивар за там 2-3 тисячі гривень, який в кінці кінців стане звичайним кленом. Бачите, вон. Це, ой, безалаберність, безвідповідальність. Дурачки, коротше, та й все. Дурачки. Ці дурачки скубуть гроші добре. Підемо подивимося далі.